Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Щоденник Душі. Вирішила записати відео про Трампа і Америку. Чи от Америка зазвичай допомагає тим, кого бачить переможцем. Так? Ну, це було так завжди. Ну і Трамп став на сторону добра, так сказати. Я запитала карти, чи він вірить в нас, що ми переможемо. Ну, тут випали такі карти дуже цікаві. Він вірить в гроші, він вірить в зв'язки, він вірить в те, що він отримає щось з цього, тому він став активно допомагати. Тобто така дуже хитра людина, вона просто так не буде тобі ні за що допомагати. Ні за що. Я все-таки уточнила, чи все-таки вірить Трамп в нашу перемогу. І по цих картах я хочу вам сказати, що він вірить. Це на питання так. На питання так. І він вірить, що війна, оце, це мир, це завершення, цикл з мечовими картами, це завершення війни, прям чітко лягло. Так, дно колоди нам каже, що війна дійсно може дуже швидко і несподівано закінчитись. Десятка жезлів – це кінець нашим стражданням. Ось. Ну і це ще свідчить на те, що він і допомога прийде нам активно із-за кордону, так? Ось, найближчим часом. По карті рицарі мечів вона швидко може прийти. Не буду тягнути з цим. Ну, все-таки Трамп дуже хитра і підла людина. Вона не просто так буде допомагати ніколи. У нього є зиск, зиск з України. І прийшов Мерлін. <laughs> Мерлін, не заважай. Ось. Тому так, ну, цікаво пішло, цікаво. Трамп вірить, що війна завершиться швидко і допомогу швидко дадуть. І по таким картам, ну, досить дуже цікавенько пішло, що завершення війни раптово, знову раптово, по башні це раптово, завершення нашого страждання. По отшельнику конець всьому. І по башні. Так, друзі, таке от у мене відео. Тут у мене прийшов помощничок вже. <laughs> Буде допомагати. Дякую вам за запитання, дякую вам за активність. До зустрічі!